Так, дивлюся, всі в зборі. Сьогодні в мене весілля, трясця вашій матері.
Ти казав, що тих не буде.
Не дивлячись на це, не дивлячись на це, Джон, між нами стоїть кров. Але сьогодні вона нам й килим не пролється. Заради Грейс. Сьогодні взагалі нічого поганого не станеться. Ті покидьки! Її родина. Якщо ви, дебіли, що скоїте або соромите її, або ваші дружини, або ваші кузени, коні, або ваші покидьки діти, не дай Боже!
А снігу не буде?
Ніякого кокаїну. Ні-ні-ні-ні. Ніякого кокаїну, ніяких ігор, ніяких перегонів, ніяких провокацій. І ніякого зливу з бензину з їх йобаних машин. І ти, Чарлі, взагалі не базікай про мене. Але найголовне ж те, що ніякі провокації ви, говноїди, не будете свистись. І ніяких не буде бійок. Слухайте, ніяких бійок. Ніяких, блядь, бійок. Ніяких бійок. Ніяких, блядь, бійок. Йобаний в рот. Сучониш. Ходімо.